Вечір 13 січня напередодні Старого Нового року у народі називають «Щедрий вечір» або «Свято Маланки». Українська народна традиція зустрічати «Щедрий вечір» або Маланку – це християнська традиція, якою ввечері 13 січня потрібно вшанувати святу Меланію, покровительку домашнього вогнища, а 14 січня – святого Василя, покровителя незаміжніх дівчат і неодружених хлопців.
Ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом, де коза кутку, там жито сімку, де не буває, там вилягає.
За традицією, господині заздалегідь уранці 13 січня починають готувати другу обрядову кутю – щедру, а також страви для святкового столу, уже не пісні, як на святвечір. Як правило, українські господині печуть млинці, готують пироги та вареники з сиром, щоб віддячити гостей, щедрувальників та посівальників.
Дзвони, хто там, хто там, шибку стука, може гість далекий, може змерзли біля вікон молоді смереки.
У селі Молога Білгород-Дністровського району хлопці та дівчата ввечері 13 січня водили Маланку, одягли маскарадні маски, костюми і ходили по рідних друзях, вітали зі святом, розважали піснями, танцями, жартівливими сценками. Одного хлопця з компанії передягнули у жіноче вбрання, його й назвали Меланкою.
Сьогодні свято Святої Меланії, а завтра свято Святого Василя. Ось подивіться, який гарний у нас Василь. А Меланочка станом стройненька, личко рум'яненьке, губки бантиком, бровки чорненькі, як шнурочки.
Ти диви, як засоромилась, та не соромся, потанцюй краще з Василем, а ми тобі заспіваємо.
Меланочка ходила, Василечка просила, Василечку, мій батечку, пусти мене у хаточку, радуйтеся, люди, до вас свято буде, столи застеляйте, на пиріг давайте, столи застеляйте, на пиріг давайте.